Людина, яка знаходиться в цій програмі, наприклад, я будь-яку взяти, це така ж сама ілюзія про любов, про щастя, про багатство, фінансову свободу. Тобто людина що робить? Вона думає, ага, це ось так виглядає, і в неї є на це імпульс. І з цієї сили своєї, яка в кожній людині є, дикої, прекрасної, сирої сили, вона на цей імпульс робить дію якусь, щось вона робить. І якщо вона, а це перехват, якщо це вона робить із сили дійсно, тобто чисто із душі в душу, і від серця до серця, то це отакий от поток неймовірної енергії йде в світ, до істоти живої. А якщо це робиться із ілюзії...
Его включається, да?
Да, его, там цей трикутник Карпмана, тиран, жертва, рятівник. Це так настільки просто і так жахливо, що як тільки людина починає це робити не із єдності із світом, не із те, що ми всі рівно великі. Ну, зараз я говорю просто от про програму рятівника, то вона просто бере ця програма, цей прекрасний посил, вона бере, з'їдає. Деструктивна програма – це паразит. І все. А тій людині чи тварині іде якийсь, знаєш, огризок від тої програми, що вона вже поїла цю енергію. І воно ніколи не отримується прекрасного результату, тому що не дійшла енергія. Вона споплюжила.
Мені, знаєш, зараз прийшло, як криве зеркало якесь виходить.
Так, так.
Да? Хто дає, що той, хто отримує.
Так, і тому дуже часто, ну, люди неудовлетворені. Цей вигорів, цей не отримав того, що, а цей думає, як же, я все тут виклав себе і поклав. І самопожертва. Допомога справжня, вона ніколи, ти не жертвуєш собою. Це неможливо, тому що любов – це не самопожертва, це просто, це ота сила прекрасна, яка просто обійме тепло.
Світити поряд. Да?
І так, це можна просто бути, і в твоєму просторі люди зцілюються, люди восстанавлюються. І чи в твоєму просторі людина, яка живе не із програми, не із самопожертви, а із сили, із справжнього, із серця, то навіть в полі цієї людини може прийти осяяння, ідея, можливість, а як із цього всього вийти, да, якщо допомога, да, потрібна. Світло буде всім, вдячно буде. А людина не буде чекати, що так, а чому мені не дякують, бо їй вона із ізобілія це робить.